Я йшов по лівій стороні, і вони їхали мені назустріч. І чувак, який сидів на сусід... на пасажирському, щось у вікно мені тикає фак, отак от, з машини. А я втомлений, кінець дня, і щось, ну, злий. А у мене були ці палиці. Е, і в правій, е, та, в одній руці була звичайна дерев'яна палиця, а в другій така трекінгова, тільки одна. От і я щось на автоматі, а він їде навпроти, я на автоматі щось кинув палицю в бік. Ну, типу, в машину. І воно якраз от вдарилось в лобове скло. І я щось іду далі з одною палицею. Ну, це, знаєш, це так, це секунди. Я думаю, курва, Валера, на що ти це зробив? Я чую, що машина зупиняється і... От. Ну і все, і ми побились. Та,
Ну, ти жорстока людина.
Та ні, ну вони ж тикали мені фак.
Справедливо.
Я відстоював честь В Д В двадцять п'ятої бригади.